16 вересня в закладах освіти Коростенської громади розпочалося гаряче чорнобильське харчування. Відповідно до закону України про публічні закупівлі було проведено відкриті торги на закупівлю послуги з організації безоплатного харчування дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи у закладах загальносередньої освіти. Виконавцем надання послуги з організації безоплатного харчування дітей є комбінат громадського харчування Коростенської райспоживспілки.
16 вересня у нас розпочалося харчування, і воно буде тривати до 31 грудня, відповідно до укладеного договору. Було багато питань щодо того, чому так пізно розпочали дану процедуру відкритих торгів. Тут залежало все від того, що дана функція повинна була перейти від Міністерства соціальної політики до Міністерства освіти. Але у зв'язку із тим, що вже не вистачало часу, урядом було відтерміновано і передано на органи соціального захисту. Відповідно до розпорядження міського голови, у нас при управлінні створена комісія, яка здійснює перевірку та контроль за даною послугою. Перевірки здійснюються для оцінки якості харчування та чи відповідає харчування нормам законодавства, а саме закон України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На сьогодні вартість однієї порції для дітей віком від 6 до 10 років становить 54 гривні, для учнів віком від 10 до 14 років – 64 гривні 90 копійок, а для категорії 14-18 років – 73 гривні. Коли діти не харчувалися в закладах освіти, законодавством передбачена грошова компенсація. Як повідомила Юлія Кошелевич, з вересня цього року у період проведення публічних закупівель суму компенсації за харчування було збільшено.
За період відсутності харчування в навчальних закладах нараховується та виплачується грошова компенсація. Які були зміни? Саме 3 вересня була прийнята постанова Кабінету міністрів, якою затвердили, що на період проведення публічних закупівель сума компенсації становить 1621 гривня 40 копійок, але це за повний місяць. Значить, так як у нас почалося харчування 16 вересня, то там буде сума трошки менша. Але це буде сума виплачуватися саме за ті дні, коли дитина відвідувала навчальний заклад. Якщо по певних причинах дитина не відвідувала, ну це за станом здоров'я, це хворіла, там буде компенсація виплачуватись відповідно не до цієї постанови, а до постанови, яка діє на загальних підставах. Це була сума 6-10 років 360 гривень, 10-14 – 370 і 14-18 – 380 гривень. Це коли дитина за станом здоров'я не відвідувала.
Варто зауважити, що грошову компенсацію за харчування, яка виплачується батькам дітей, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, буде виплачуватися Пенсійним фондом України. При собі необхідно мати оригінали документів та довідку із закладу освіти. В Коростені сервісний центр Пенсійного фонду знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 16/1.